Добрий день, діти! Сьогодні з вами поговоримо про усний рахунок в межах 10. Урок підготувала для вас вчитель початкових класів Бондаренко Наталя Петрівна. Любі діти! Фіксики приготували для вас математичну розминку. Вам треба обчислити вирази, а потім перевірити себе. Ну що, поїхали? Завдання від кого? Правильно, від нулика. Яке число є попереднім числа 9? Відповідь від нулика – число 8. Наступне завдання у нас від Папуса. Назви сусідів числа 3. Правильна відповідь буде 2 та 4. Ми з вами знаємо, що це сусіди числа 3. Наступне завдання від Верди. Склад числа. Давайте пригадаємо разом склад числа 4. Як ми можемо з вами утворити число 4? Дивимось. Ми можемо з вами 1 додати 1, додати 1 і додати ще 1. Або 2 додати 2. Або до 3 додати 1 і до 1 додати 3. Все це в сумі дасть 4. Дітки, наступне завдання від сімки. Яке число є попереднім числу 10? Правильна відповідь – 9. Тримайте завдання від шпулі. Подивіться, дітки, скільки пальчиків вона нам показує. Рахуємо. 1, 2, 3. А яке число отримаємо ми, якщо це число збільшимо на 3? Складаємо вираз. 3 додати 3 дорівнює, звичайно, 6. Своє завдання приготувала для вас Y. Яке число є наступним числа 4?
Молодці! Звичайно, це 5. А тепер уважно слухайте завдання від Фаєра. У нього є число 9. Яке число отримаємо ми, якщо зменшимо його на 3? Швиденько рахуємо. 9 відняти 3 дорівнює, звичайно, 6. О, впізнали? Знову наша гарненька шпуля. Давайте нагадаємо їй склад числа 2. Розумнички, це 1 додати 1 або 2 додати 0. Мася запитує нас, скільки ми отримаємо, якщо 10 зменшимо на 5. Що ми повинні зробити? Вірно, 10 відняти 5. І отримаємо, звичайно ж, 5. Час трошки відпочити. Давайте ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку з нашими друзями-фіксиками. Сіли, встали, сіли, встали, мов листочки покружляли, втому скинули легенько і поплескали гарненько. Молодці, перепочили, тож рухаємося далі. Яке число є попереднім числа 7? Запитує нас Нулик. Згадаємо, що попереднім числом 7 є 6. Порахуй, скільки нас всього? Цікаво. Від кого це завдання? А, це наші фіксики тут заховалися. Давайте їх порахуємо. Рахуємо разом, дітки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, їх 6. А давайте пригадаємо, як їх звати. Ось перша зелененька дівчинка. Згадали? Вона Верда. За нею друга. Звичайно, це Сімка. А ось цей маленький блакитний хлопчинка. Правильно, це Нулик. За ним іде Ігрек. А ось ця гарненька жовтенька дівчинка з зачіскою. Так, це наша Шпуля. І останній, шостий, це Фаєр.
Наступне завдання від Папуса. Діти, подивіться уважно. Папус пропустив якесь число. Давайте поглянемо. 1, 2, 3, 4, 5 і 7. Щось тут не так. Ану, подивіться, будь ласка, яке число забув Папус? Правильно, Папус пропустив число 6. Шпуля хоче перевірити, як ви вмієте рахувати. Назвіть числа по порядку від 5 до 10. Згадаємо, після 5 йде число 6, потім 7, 8 та 9. Розв'яжіть чарівний ланцюжок. Таке завдання нам приніс Фаєр. Починаємо. 1 додати 3, додати 1 та додати ще 5. Розв'язуємо поступово. 1 додати 3 отримаємо 4. 4 та ще 1 буде 5. І 5 додати 5 дорівнює 10. Молодці! І останнє завдання від фіксиків. Назви сусідів числа 8. Згадаємо, попереднє число – це 7, а наступне 9. Тож правильна відповідь 7 та 9. Ви молодці! Фіксики дякують вам за роботу. Їм було дуже цікаво. До наступних зустрічей!